Мова об'єднує. Саме під таким гаслом до Дня українського прапору в Одеській бібліотеці імені Грушевського організували масовий диктант для всіх охочих. Серед близько тридцяти учасників і Жанна Шарапова. Каже, хоче перевірити себе. Ще до війни почала переходити на державну мову спочатку у соцмережах, а зараз і в побуті.
Це найменше, що я можу зробити для своєї країни. Це такий крок, це, ну, це не обговорюється. Я не знаю, як, ну, це нема, ну, тут немає питань ніяких. Ну, на, на сьогодні не, не, не має бути ніяких питань, чому треба переходити на українську мову.
Назва диктанту «Україна на межі тисячоліть». Організатори розповідають, ретельно підбирали текст. Він про стійкість України до викликів історії. При цьому намагалися, аби диктант був і не надто складним.
Із складними якимись конструкціями синтаксичними для, для людей різного віку може буде і важко, тому дещо там трішечки змінювала, скажімо, вносила так, щоб було трошки простіше. От. Ну, це рівень диктанту такий дев'ятий, восьмий, дев'ятий клас.
Фахівці зазначають, інтерес до вивчення української мови зараз стрімко набирає обертів.
А навіть якщо вони і не напишуть на відмінно, це все одно практика мови, це все одно корисно. І це такий елемент єдності суспільства, в тому числі от так і в написанні диктанту.
До війни масові диктанти у святкові дні проводили просто неба на Приморському бульварі. А зараз для таких заходів альтернативним майданчиком стали бібліотеки. Але, скоріш за все, після перемоги диктанти знову писатимуть біля дюку.